Всем привет! Итак, решил записать ролик. Ролик буде про рибалку. Все-таки канал BRAKONER. Про пчеловодство особо показувати нема чого. Год провальний напрочь. Меду нема, кормим, короче, в жопі. Ну, може, хоч рибалка порадує. Так що вперед. І так, що нам для цього потребується? Сапоги, само собою, курточка непромокаема, будемо рибачити кастинговою сетью. Перва у нас лесочна, уже бита, перебита. І там десь під низом, короче, капрон. Капронова, считай, що нова. Неї толком і не рибачив. Не дуже вона мені зайшла. Ну, якось так. Зараз передіваємося і вперед. І так. Ще попробуємо. Опа. Пробуем. Пусто. Будем искать. Так, пробуем. Пробуем нитку. Ще нічого так закинулась. Правда, вона легка-легка. Поки на дно опуститься, вся риба потікає. Удар. Опа. Що-то накрив.
Потихонечку витягуємо. Ну, ударчики, значить, як щучка. Есть что-то есть. Ну. Да, ну что-то было покрупнее, однозначно. Что мы имеем? Карасики. Ну, тоже прикольно. Вот такие, правда, мелкие. Вон дивіться, який жовтенький красавчик. Опа. Набираємо. І йдемо далі. Саме неприятне в такій рибалці — це вибирати ці проволоки, ці палки. Капець. Ну, ударів нема. Значить, і риби нема. Ні, карасик есть. Якийсь карасик попався. А ну-ка, випутуйся. І бздюхаш тільки. Ну що ж це за риба така? Щукою побитий бідняга. Йдемо далі.